Всім слава Ісусу Христу! Вирішили зняти ще відео одно цікаве таке, бо нема кому допомогти розказати так. Зараз подивимося. Цікавий момент.
О! Є,
Це зараз дасть йому.
Ай, він не уїв. Бррр. Бррр.
Це наша Брела. Брелу я лошичку купив у Василя. Вася розкаже її родовид.
О, зараз буду сказати, що я
Ну, та вона точилася, вона бігала до води.
тече, напевно, да?
Це ми так спонтанно порадилися, що знімемо таке цікаве відео.
Це Чарлікова доця. Перша від Чарліка, що я маю. І від моєї мухи. Теж перша лошадь.
Муха по кому?
По рябчику. Муха по рябчику. Я знаю повністю родовід від прабаби. І по яких на конях все знаю. Але отака.
Вона зійшла з випасу, була майкругліша і коротше. Я почав вже її вчити, припрягати. Вона витяглася, чуть притонкала, але шия в неї не міняється.
І у малого малого ця така сама шия буде. Ти за місяць, що він буде.
У цього, що тепер у Амадеуса.
Така коротка теж, вона теж така була. Тепер теж вона вже починає підіймати. То ти на відео мав видіти.
Угу.
Він міняється, що він на стайні. Що маленький?
Вона є в мене у Тіктоці. Я знімав її десь.
Дуже трохи стояла, то легко тут прикольно.
Та трошки прикоськав її, так, вона.
То у нас є тепер на даний момент. Квітень це у нас четвертий місяць, да? Рік і 23 квітня їй буде 2 роки. Вже закована.
Вона дає ногу.
Ай, ну має місце такі трошки.
Вона окована на всі чотири. Ковалася дуже легко. У станку, але спокійно стояла. Хоче зеленого гризти, така лісова кобила теж. Добре, луха, вона не посидюча. Жвава така, цікава.
А ну ще раз давай. Від тобіка.
Ой, то буде. Бррр, оу, бррр,
Отак вони найпривикають, бо вони будуть пробувати разом ходити.
Буде файно. Не високі, але
Так. Буде інтересна пара.
бррр, привикнуть, будуть сидіти, стояти раз близько одна коло одного, то нічого не буде. Ні вівкати, нічого не буде.
Ну давай вже раз, ми вже це почали виводити по одному, я кладу на паузу, та й виводи решту. По одному.
Єга! А ну таки заставочку тобі. Там ти потім. Видиш? Вже нічого і жеребце. А де? А де Масьонь?
Це наш Бруно.
Бррр, що, ю?
Це син сеньора
Ну і солової кобили.
і солової кобили.
Тоже жеребчик приїхав від нього.
Жеребчик теж приїхав від Василя. Василь що не спровадить, то я все перебазовую сюди.
Що це у нас йому є? 30 травня. П'ятий місяць, тепер 12, зараз 30-го буде що у нас? 6 місяців.
Так ще сьомий місяць йому.
6 місяців. Жовтень, листопад, грудень. 7 місяців. 30 числа.
Він спокійний, адекватний такий.
Головка маленька. Зірочку теж має, як брела.
Та, він таку маленьку пару волосочків лиш там білих.
Це спеціально під брелу підбирав.
Та, цей жеребчик підбирався під брелу. Він такий інтересний собі хлопчик.
Нічого. Залазь мені трохи. Тіло ще.
Та що, я з цими лошетами не годен нічого. Це підстелюю 3 рази в день і толку з того. Воно де зробило, там зразу лігло, хіба би коло них сидів лише.
Вів.
Наша Зіта йде до нового господаря.
Цей господар буде за ним дивитися, там у біді не буде. Буде тепер допомагати на господарці. Вася невисокий, то й шукає пенька, аби вилізти на нього. Вона сьогодні вже носила і людей, і у фірі їхала, що вона. Бррр.
Старість не радість.
Так, ця кобила з вузького кола не виходить, вона.
Я би не брав, але треба, нема чим працювати. Молоду ще шкоду, куди мучити.
Так. Василь ще свою полукровну першеронку не хоче брати у науку, та й шкода впрягати.
Куди упрягати? Головне перший раз, то ще, та да?
Вона така живенька кобилка.
Гай. Може би ми зразу не буса розвернув.
Вона зайде так.
Ну, подалі, щоб не розвертатися знову.
Та вона розвернешся.
Зараз ми покажемо хлопцям, що треба ковати, які підкови є. Що наварювати на підкови?
Вона окована на побідіти. До хати хоче вона. Їй тут було добре, вона не хоче <laughs> відсійти.
Я блядь, був багнець. А тут згори в долину, а у мене наоборот.
Та тут і до гори треба було ходити.
Чекай, бо ми не взяли.
Прррр, зітуль.
Маленький повідок. А ну.
А зараз підеш забереш.
Дай ну. А не вперед. Побідіти.
Окована на побідіти. Ну тепер був лід, то вона цими побідітами по леді дуже файно ходила.
Та це десь, це тут плоский, а тут воно це воно не стирається.
Ні.
Не вперед взагалі не стерся.
Ну та то я як ковав, так нічого воно не помінялося. Це я так чуть-чуть притупив їх був, бо вони були взагалі дуже гострі.
А ну, дівко, як ти вмієш заходити там, давай.
Усе з цими підковами дуже добре, лише підлога стає на місяць, я вже поміняв. Місяць і кокована, і підлогу вже поміняв.
Ай,
<laughs> Зі! Зі! Файно зайшла.
Перший день чи що?
Так, Зіта їде.
Да. А може ти пізніше набрати? Я трошки зайнятий. Дякую. Йой, це хроцька ти.
<laughs> Це коби ця підлога витримала ще довго.
Підлога такі.
Нічого, вона там має постелено, там є сіна, тут трачина. Все добре. Всім гарного дня, гарних справ, гарного перегляду. Дякую за увагу, до скорих зустрічей.